На годиннику четверта, і екскурсія вже має початися. Зіркові діти запізнюються.
Де діти? Хто покрав дітей по дорозі?
Першим на екскурсію приходить родина Павликів. Батько дає настанови зняти все.
Ну, я в Лаврі був один раз, і то нещодавно з Росії родина приїжджала, то я просто змушений був до них, ну, з ними йти подивитися Лавру, а так не був ні разу, хоча вже 16 років тут.
Аня Борисюк хизується зачіскою. Для її батька вона особлива.
Мама зробила зачіску.
Екскурсія починається із півгодинним запізненням. Дітям розповідають про Києво-Печерську лавру,
А хтось знає, чому вона Печерська?
Бо вона не Печерська.
Михайлівську площу,
А давайте всі ручки вгору. 3-4.
будинки уряду та парламенту. Діти і мами у захваті.
Місця своєї колишньої журналістської слави побачила: Кабмін, Верховну Раду.
Я пишаюся.
Тобі цікаво твоє місто Київ? Цікавий?
Ну, блокбастер, ну, розважальний центр, аквапарки і вдома бути.
Аня Борисюк та Ніколь Катеринчук на екскурсії знайшли одна одну. Все, що їх цікавило, вони вже почули.
Цікавило, що біля Софійського собору, ну, там жив Ілля Муромець. Раніше Київ захватывали чужі. Ілля Муромець, він відбивався одним чоботом.
Донька Тоні Матвієнко Уляна розчарована. Їй сподобалося лише автобус та кіт.
Взагалі не знала, де він. Думала, що він там у Львові, може, десь. Ну, цей же автобус хотіла на ньому покататися. Ну, вроді би все так.
Але саме тут син дизайнера Олександра Гапчука Кирило зрозумів, ким він хоче бути.
Ну, директором зоопарка.
Екскурсія закінчується. Паша Павлік сумує. Зняв не все.
В основном все знал.